Ось і настав наш останній день в Буковелі. Сьогодні вже від'їжджаємо до Одеси. Прийшли на сніданочок. Сьогодні в нас млинці. Смачно поснідали та й будемо зараз йти до центру, бо в нас є три години вільного часу і треба його чимось заповнити. Я дуже хотіла познімати Буковель у сонячний день, і ось сьогодні, наче на замовлення, така в нас прекрасна погода. Як відбувається день виселення з готелю, до десятої ранку нам треба покинути номер, залишити свої речі на кухні, і потім у нас вільний час до першої дня. Потім за нами приїде трансфер. А зараз ми гуляємо, йдемо до озера Молодості, які сьогодні прекрасні сніжні гори. Просто якось неймовірно все виглядає. Відпочинок у Буковелі зараз адаптувався під усі пори року. Ось зараз ми бачили зимовий відпочинок, але ще є і літній відпочинок. Тут можна ходити в гори ось по цим маршрутам. А ми піднялися до місця, де підйомник номер два.
Так, а тут тюбінг біля цієї центральної площі, де другий підйомник. Так, тут є ось мотузковий парк зверху. Потім підійду туди, покажу, яка сьогодні черга на підйомник. Сьогодні неділя. І ось навчальний такий спуск, де інструктори навчають, ось діток бачу.
Добре. В тому комплексі каток. Треба он там по сходинкам знизу піднятися. Ковзанка <laughs> на українській. І заходиш туди всередину цієї будівлі, підіймаєшся на шостий поверх, і там дискотека, і лижники катаються також, сьома траса вроді би там. Як же прекрасно виглядає Буковель у сонячну погоду. Ці гори засніжені, просто не відірвати очей.
Зараз підійшли до озера Молодості. Да, сьогодні просто прекрасний день. Тут VODA club, в якому ми відпочивали чотирнадцятого лютого.
Сьогодні останній день в Буковелі. Час пролетів дуже швидко. Хочу сказати вам, щоб ви обов'язково подорожували. Хоч у нас зараз дуже складний час, і деякі люди не розуміють, як це в такий час кудись можна їздити. Але я скажу, що час наш летить дуже швидко. І невідомо, що в нас буде завтра, чи буде в нас те завтра, чи його не буде. Тому, якщо є така можливість, хоч можна вибрати різні варіанти відпочинку і навіть у Буковель з'їздити не, на, не за всі гроші світу, так як ось з'їздили ми. Я в касці. Подивіться на ці хмари, яке сьогодні небо. Цей зіплайн можна переправитись з однієї сторони озера на іншу. Також можна стрибнути звідсіля. Ось якийсь смільчак стоїть там, буде щас пригати.
Це здається, що дуже легко зробити, просто взяв і стрибнув. Але ось особисто для мене це дуже страшно. Я так боюсь стрибати звідкілясь, хоч і ходжу у гори, і буваю на височині, але для мене стриб-, стрибнути кудись це дуже складно. А ви б змогли так стрибнути з такої височини? Для бажаючих знімають ціни на ці всі розваги.
Тролейна переправа чотириста гривень, rope jump шістсот, bike zip п'ятсот, маятник п'ятсот.
У цьому місці охоплює відчуття спокою, що ти знаходишся наодинці з природою, ці сосни, смереки навкруги, засніжені гори.
Сьогодні просто фантастичний день. Оці хмари і сонце. В горах кожний день неймовірний. І так як і море, кожного дня все виглядає по-різному. Ось бачите, як журчить водичка. Озеро так трохи вкрито льодом, але все одно он ідуть як стру-, струмочки такі. Воно ж штучне, вода циркулює тут.
Ми ще не ходили до колеса огляду. Зараз підійдемо, побачимо поближче, як воно виглядає.
Ось бачите, там аквапарк «Мавка». Ось це той, що тільки від-, відкрився, дуже гарний, самий великий аквапарк в Україні. І ось готель. Ну, я не знаю, чи він працює, чи ні. Я думаю, це все пов-, пов'язане <laughs> одне з іншим.
Бачите, як все придумали для людей. Ось можна відпочивати тут біля озера Молодості влітку, наприклад. Хто захотів, іде в аквапарк, хтось на колесі буде кататися.
Це етнопарк Гуцулленд, в який ми поки що не попали. І піднялися наверх. Зараз озеро Молодості у нас знизу. Ось колесо огляду працює. Гуцулленд і аквапарк Мавка. Зараз, якщо там щось можливо зняти, підійдемо, знімемо. Ось так виглядає вхід. Аквапарк Мавка.
Зона відкритого басейну. Парує все. Кафешку бачу. І он гірка, яка виходить туди. Так. Буковель, мінус п'ять.
Так добре ми прогулялися. Зараз будемо йти в зворотній бік. Треба ще зайти десь перекусити. Покажу вам одне місце.
Вхід в цю столову. Прямо ось тут, в центрі. Ось вхід. Називається Бугіль. Ось так вона виглядає. Столовка, що в нас по цінам? Салати дев'яносто, сімдесят п'ять, сто двадцять. Ось такі салатики. Бульйон з куркою локшиною сто п'ять гривень. Картопля, макарони по шістдесят, вареники з картоплею шістдесят, деруни зі сметаною сто тридцять п'ять, банош, картопля, крильця, так, сирники, риба, котлети, відбивні. Ось ціни. Можна зробити собі каву. І є солодке. Чизкейк, тортики. Їжа обійшлась двісті вісімдесят гривень. Це картопля, відбивна і салат. Зараз буду пробувати. Угу, треба ніж взяти.
Це, звісно, не ресторан, але їжа тут нормальна, звичайна, таку, як ми їмо вдома.
Нічого, звичайна їда.
А ми вже повернулися до нас в готель. Всі ось уже на валізах, сидимо, чекаємо, поки за нами приїде наш трансфер. Хтось ще п'є чай, каву. Група в нас чимала, десь тридцять чотири людини, так що за нами приїхало три мікроавтобуси. Отак міняється погода в горах. Коли ми гуляли, було дуже сонячно, а зараз вже йде сніжок, затягнуло хмарами. І ось я знімаю дорогу, як вона виглядає. Тут такі різкі повороти є. Водій їде дуже обережно. Да. Дуже жалко, що не можу познімати всю дорогу так ближче до вікна, щоб було все краще видно. Як на мене, три дні подорожі нам вистачило, щоб оглянути Буковель, побачити дуже багато чого, і вже начебто і хочеться додому, але все одно якось не хочеться прощатися з цим краєм. Дуже люблю захід нашої країни за оці прекрасні такі краєвиди. Але все колись закінчується і треба їхати додому. Приблизно півгодинки їхати від Буковеля до Татарова, і ось ми вже на залізничному вокзалі. До потягу ще година часу, і, звісно, ми не будемо просто стирчати на вокзалі.
Поки всі сидять на вокзалі, ми з Анютою пішли в Татарові і вже знайшли церкву красиву Святого Дмитра, ось позаду мене.
Церква дуже давня, збудована в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році.
І річку знайшли. І такі скелі е, дуже схожі на Яремчі, як ми бачили ту скеля слон, і тут такі самі. Таке гарне місце, і зовсім поряд з залізничним вокзалом. Наша група там сидить і ще будуть одну годину чекати поїзда. А ми гуляємо і натрапляємо на такі класні місця.
Це, мабуть, також пруд тече тут. І ось ця скеля. Просто не така популярна, як в Яремче. Трошки пруд взявся льодом. Є такі ділянки, де вода стрімко тече. Тут ще таке цікаве каміння. Я не знаю, це просто плити тут були, які річка ось так вимила. Чи це такий же самий камінь, як отам у скелі.
Хочеться ще наостанок вібрати в себе силу Карпат, доторкнутися ще до каміння, постояти біля річки, послухати, як тече вода. Тут така енергетика відчувається від цього місця.
Прощавайте, Карпати, до нових зустрічей. Це чудове завершення нашої подорожі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайком, коментарем. Напишіть, чи вам сподобалась наша подорож. Всім бажаю всього самого гарного, прекрасних емоцій, щоб ваш кожен день був наповнений приємними якимись емоціями. Якщо ви навіть не в подорожі, а вдома, то все одно старайтесь його наповнити чимось приємним. До нових зустрічей!